Усі п'ять шахедів, які вночі атакували Україну, знищено повітряними силами. Окупанти запустили їх із російського Приморсько-Ахтарську. Всі збито мобільними вогневими групами в межах Миколаївської, Дніпропетровської, Вінницької та Хмельницької областей.
І зараз Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, долучається до нашого ефіру. Пане Юрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Отже, поділіться з нами, будь ласка, всією тією інформацією, яка стосується того, що відбувалося цієї ночі в небі України.
Ну, ви вже озвучили, зрештою, основну інформацію. Ми стежимо за тим, вірніше, звітуємо, як ворог використовує ударні Б П Л А, які летять, ну, фактично всередину країни. Е, на жаль, ще летять далеко, але, на щастя, працює наша протиповітряна оборона. Сьогодні теж відпрацювали на сто відсотків. Навіть коли більше дронів, ви бачите, і навіть тридцять-сорок, все одно їх поетапно збивають, починаючи там з Херсонської, Миколаївської, Одеської і далі вже ближче до Києва, ближче до Хмельницької області, дрони все ж знищуються. Ну, чому, власне, пролітають, ми вже не раз про це з вами обговорювали. Це, відповідно, ворог використовує е, ті маршрути, які, які постійно змінює для того, щоб уникнути ураження саме тими засобами, які в нас є на цьому шляху. А це різні засоби, і винищувачі застосовуються, і зенітні ракетні підрозділи, засоби радіоелектронної боротьби, безумовно. Ну і головне, це те, що запрацювали врешті мобільні вогневі групи. Я маю на увазі, вони працювали і раніше, запрацювали більш ефективно. Ми бачимо, що долучилася і волонтерська спільнота, і держава до того, щоб дійсно оснастити ці підрозділи достатньою кількістю засобів для пересування, тобто автомобільним транспортом, а також тими технічними засобами, які допомагають більш ефективно та якісно знищувати Б П Л А. Ось маємо такі сьогодні новини. Ну і щодо діяльності тактичної авіації, вона нікуди не дівається. Постійно ворожа авіація знаходиться в в повітрі, це в акваторіях Чорного та Азовського морів, ну і також вздовж лінії розмежування. Ну, як ви знаєте, вчора окупанти позбавили себе одного літака, власне, десь на Миколаївському напрямку. Ось, ну, дякуємо їм і за це, за таку допомогу нашим силам оборони.
Дякуємо українським силам оборони за те, що вони роблять. От якраз про це хотілося б докладніше, про один аспект поговорити, тому що цими вихідними, а саме шістнадцятого грудня, авіація Сил оборони завдала сім ударів по двадцяти одному району зосередження особового складу, озброєння та військової техніки росіян. І це втричі більше, ніж напередодні. Що ви можете розповісти про це?
Ну, знаєте, сім ударів – це не так і багато. <clears throat> Коли дозволяють погодні умови, коли є відповідне завдання, у нас було і більше таких групових авіаударів по об'єктах противника. Це може бути не один напрямок, це, як правило, не один напрямок, це і південь, і схід, коли тактична авіація завдає ударів. Мова йде про штурмовики Су двадцять п'ять, які б'ють окупантів некерованими ракетами авіаційними. Знаєте, як це робиться, бачили неодноразово, мабуть, і відео льотчики демонструють, як нищать окупантів. Ну, разом з вертольотами армійської авіації, тому що армійська авіація сухопутних військ теж щодня працює на передовій, це теж авіаційний удар некерованими авіаційними ракетами по окупантах. Ну, звісно, що винищувачі повітряних сил теж, це Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім, завдають ударів, ну, фактично щодня проти радіолокаційними ракетами ХАРМ. Таким чином, ви бачите у зведенні інколи, що знищено якийсь там засіб П П О, тобто З Р К ворожий, не, не цілий комплекс, а може бути радар чи установка, а от вони попадають у звіт. Ну і бомби джейдам, які у нас сьогодні є, на базі джі бі шістдесят два, зроблені, надані нам нашими партнерами по мірі необхідності, по завданнях, які ставить вище військове керівництво, льотчики виконують теж. Ну, на завершення скажу, що про авіацію, що хотілося б усе це західне озброєння, яке у нас сьогодні адаптоване до радянської техніки, звісно, що застосовувати з американських літаків. В рази буде ефективність виросте від е, застосування його з літаків, скажімо, F шістнадцять.
Пане Юрію, зараз ворог активно використовує шахеди, ось на початку тижня, так, так почався для нас тиждень. Минулого тижня це була балістика, і насправді ми тоді ем, зрозуміли, що ворог, по суті, тестує спроможність нашої протиповітряної системи, е, захищати столицю, зокрема. На вашу думку, чи є ознаки того, що ворог, використовуючи такі різноманітні зараз засоби ураження, е, можливо, готується до чергового масованого удару?
Ну, з'ясувати, які в них там задуми, ну, не так просто. Ну, ми розуміємо, що ворог накопичує певні засоби. Це мова йде про крилаті ракети, зокрема балістичні ракети, я маю на увазі «Іскандер-М». Зрештою, такі, такі речі, які відбувалися от останнім часом, це ми не вперше переживаємо, тому що порівняно з осінню, осінню цього року, ну, дійсно, зараз улітку було, як, як то кажуть, більш спекотно в плані атак ворога, тому що ми бачили улітку і кінжали, і крилаті ракети, і балістичні, і дрони. Ну, зараз ворог почав, бачите, ближче вже до, ну, таких холодної пори застосовувати ракети повітряного базування, зокрема Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ну і побачили ми вже і «Іскандери», і ракети С чотириста, які були застосовані в атаках на Київ. Ну, але все ж таки Дрони, і ще раз дрони, вони мають достатньо зараз дронів для того, щоб атакувати Україну щодня з різних напрямків. Ну і бачимо рекордне застосування буквально от нещодавно по столиці нашої держави. Тому ракети, звичайно, ворог має і буде ними обстрілювати, але треба нарощувати наші спроможності щодо збиття ударних Б П Л А.
Так, ну а з приводу наших можливостей, ви сказали, що західне озброєння ми вже маємо, поки що використовуємо його на радянських літаках. Хотілося б, щоб вже е, повний комплект, так би мовити, був, і F шістнадцять також доповнили і ті ракети, які вже є від наших партнерів. От з приводу них наостанок хочу запитати, тому що, ну, великі очікування на наступний рік в плані F шістнадцять. Чи є певні у вас новини, з яким, якими ви, звісно, можете поділитися з загальною аудиторією? І е, якщо ми говоримо про балістику, то наскільки F шістнадцять, маючи свої власні радари, допомагали в тому числі нам е, протидіяти і таким атакам з боку ворога?
Ну, F шістнадцять навряд чи буде якось допомагати у боротьбі з балістикою. Балі-, ну, балістика – це наземні установки, які можуть в будь-якій точці спрацювати, випустити ракету. Проти балістичних ракет F шістнадцять не може працювати, бо може знищувати аеродинамічні цілі, також працювати по наземних надводних цілях. Ну, поки що новин щодо F шістнадцять таких немає, які б відрізнялися від тижневої чи двотижневої давнини, проходять підготовку. Знаєте, і льотчики, і наземний персонал на різних майданчиках. Географія цих майданчиків росте, тому що кожна країна, яка входить в склад авіаційної коаліції, надає можливість займатися тим чи іншим процесом, який є надзвичайно складним. Літак, перейти на західний літак – це дуже-дуже непросто. Ми це робимо і так дуже рекордні терміни. Тому дійсно очікуємо на літаки, які спроможні будуть дати відсіч російській авіації. Нам потрібна перевага в повітрі. Без переваги в повітрі, ну, дуже важко наземним військам.
Так, пане Юрію, дякуємо вам, дякуємо повітряним силам. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил З С У, долучався до нашого ефіру.